Ну, дивіться, я би хотів е, нагадати, що людину можна звинуватити тільки тоді, коли є вирок суду. Це раз. А по-друге, я навіть е, жодного слова і публікації щодо розслідування щодо міністерки юстиції, віце-прем'єрки з європейської інтеграції е, Стефанішиної не чув взагалі і не бачив. Тому я би хотів, щоб пан Ар'єв спростував цю інформацію, якщо це буде можливо, після того, як я висловлюсь. А друге, я хотів би нагадати, що серед народних депутатів, членів колишнього О Пзе Же і серед народних депутатів Європейської солідарності, серед всієї Верховної Ради найбільше мільйонерів. У мене питання, яким чином так сталося, що вони, будучи на посадах народних депутатів за всі роки незалежності, найбільше серед решти народних депутатів, е, якось стали мільйонерами? Їм же ж не можна було займатися бізнесом. А як так сталося? Що, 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 звідки гроші з'явилися? Нульової декларації не було, це раз. А друге, з іншого боку, те, що зараз видно боротьбу з корупцією, це означає, що антикорупційні органи нарешті працюють. І те, що поки що фігурантів справи труби Медведчука і фігурантів справи закупівлі вугілля з ОРДЛО не посадили, то поки що це лише питання часу.